Добрий день! Вітаю семикласників на уроці зарубіжної літератури. Я Войтенко Наталія Сергіївна, вчитель зарубіжної літератури Одеської спеціалізованої школи номер 32. І сьогодні ми з вами поговоримо про культуру Японії. Тема уроку: Рюноске Акутагава. Павутинка. Утілення ідеї моральної відповідальності в новелі «Павутинка». Художні образи новели: Будда, Кандата. Символічні образи природи. Сьогодні на уроці ми ставимо перед собою наступну мету: ознайомитись з особливостями японської культури та художньої літератури на прикладі творчості Рюноске Акутагави, розпочати аналітичне дослідження тексту Рюноске Акутагави «Павутинка», розвивати вміння виявляти основні моральні та філософські проблеми твору, їх художнє втілення в подіях, образах, символах, що є однією з ознак філософської новели, розвивати навички виразного читання, виховувати кращі моральні якості. Рюноске Акутагава. Хто ж він? Давайте познайомимося з деякими цікавими та важливими фактами біографії письменника. Акутагава Рюноске народився 1 березня 1892 року в Токіо. Його початковим прізвищем було Сінбара. Батько майбутнього письменника торгував молоком, мав власні пасовища на околиці Токіо. Мати належала до родини Акутагава, в якій згодом виховувався знаменитий письменник. Звідси і прізвище. Рюноске з'явився на світ, коли батькові було 42 роки, а матері 33. За давнім японським звичаєм, якщо дитина народилася, коли батькам було за 30 років, то це вважалось поганою прикметою для дитини.
Тому батьки зробили вигляд, ніби хлопчика їм підкинули, і віддали його на виховання в будинок старшої сестри матері, яка хоча і була заміжня, але дітей не мала. Згодом мати хлопця тяжко захворіла, втративши глузд через смерть старшої дочки. Тому його виховували у домі дядька матері, де згодом Рюноске всиновили. Як вже було сказано раніше, народився він у Токіо 1 березня 1892 року, в день дракона і місяць дракона. Оскільки дракон у світогляді японців істота ідеальна і священна, то батьки дали хлопчику відповідне ім'я Рюноске, Рю ієрогліф дракона. Родина мала серед пращурів письменників і вчених. Ревно берегла давні японські традиції. Хлопчик зростав у середовищі, де перше місце посідала культура. Тут захоплювалися середньовічною поезією й старовинним живописом. Давайте ж пригадаємо, якими були давні японські традиції. Екібана – мистецтво створення художніх композицій із рослин. Нецке – мініатюрний виріб, найчастіше невелика статуетка, що виконувала роль ґудзика, брелока, засобу закріплення на поясі чи прикраси на кшталт застібки в японському одязі. Орігамі – мистецтво складання фігурок з аркушів паперу. Кімоно – традиційний одяг в Японії. З середини 19 століття вважається японським національним костюмом. Бонсай – мистецтво вирощування карликових дерев у невеликих ємностях. Суші – традиційна страва японської кухні, зроблена на основі рису та різноманітних начинок чи нашарувань, серед яких переважають морські продукти.
Сакура або японська вишня. Загальна назва декоративних дерев підроду вишень. Фудзіяма – найвища гора Японії, яка виникла в районі багатовікової вулканічної активності у результаті нашарування декількох стародавніх вулканів. І нарешті останній символ Японії, про який сьогодні нагадуємо – хризантема. А тепер познайомимося із змістом твору «Павутинка». Павутинка Рюноске Акутагава. Розділ перший. Одного дня самотній Будда з нічев'я походжав берегом озера лотосів. Білосніжні, як перли, квіти на воді із своїх золотистих тичинок ненастанно ширили навкруги невимовно приємні пахощі. У раю був ранок. Будда пройшов понад озером, потім став і крізь листя лотосів, що вкривали поверхню води, подивився вниз. Під озером було пекло. А там, крізь прозору, як кришталь, товщу води, наче в стереоскопі, ясно прозирала ріка Сіндзунокава і шпиляста гора. Погляд Будди привернув чоловік на ім'я Кандата, що разом з іншими грішниками, яких аж кишіло, мучився в пеклі. Той Кандата, великий лиходій, за життя вбивав людей, підпалював їхні оселі й учинив чимало інших злочинів. А добро зробив лише один раз. Якось, мандруючи густим лісом, він побачив, як через стежку повзе павучок. Кандата підняв було вже ногу, готуючись його роздушити, та враз передумав. Ні, не треба. Хоч воно й мале, але теж, напевне, хоче жити. Тож шкода безпричинно вкорочувати йому віку. Споглядаючи пекло, Будда згадав, як Кандата врятував життя павукові.
І вирішив віддячити йому за добро, при нагоді помогти вибратися з пекла. На щастя, поблизу над зеленим, як малахіт, листям лотосу, райський павук плів свою чарівну сріблясту нитку. Будда взяв павутинку і мимо сніжно-білих, як перлини, квітів швидко спустив її далеко-далеко вниз, до самого пекла. Прошу самостійно прочитати другий розділ новели «Павутинка». Розділ третій. Стоячи на березі озера лотосів, Будда від початку до кінця стежив за цією сценою. А як Кандата каменем упав у криваве озеро, обличчя Будди посмутніло, і він пустився йти далі. Мабуть, жалюгідним здався йому Кандата, який намагався тільки сам вилізти з пекла, але був заслужено покараний за своє черстве серце і знову опинився в безодні. А лотосу до всього байдуже. Його білий, як перлина, цвіт похитував вінчиками коло ніг Будди, а золотисті тичинки сповнювали повітря невимовно приємними пахощами. У раю бралося до полудня. Ознайомившись з текстом новели «Павутинка», ми з вами маємо провести невеличку словникову роботу. Голкова гора або Шпиляста гора. Згідно з японською міфологією, гора в пеклі. Ріка Сандзу. Згідно з японською міфологією, ріка, яку переходять грішники до того, як потрапити до пекла. Будда буквально осяяний. Стан Будди – вищий стан святості. Будда не був Богом, він був людиною. Вивчав філософію і шукав остаточну істину. Справжнє ім'я його – Сіддхартха Гаутамі. Жив приблизно у 567-488 роках до нашої ери.
Проповідував учення про спасіння. Рі – міра довжини, дорівнює 3,9 кілометри. Починаючи опрацювання твору, ми обов'язково звертаємо увагу на його жанр, тему та ідею, композицію твору. Жанр – філософська новела. Твір короткий за обсягом, має одного головного героя Кандату. Розповідається про два епізоди з його життя. Сюжет твору напружений. Читач весь час очікує, чи дістанеться Кандата раю. Фінал несподіваний. Автор порушує важливі питання людського буття, сенс життя, місце в ньому милосердя та гуманізму, відповідальності за свої вчинки. Давайте визначимо тему та ідею твору. Тема: протистояння добра і зла. Будда дає шанс Кандаті вибратися з пекла. Ідея: утвердження принципів гуманізму. Тільки добрі справи допоможуть досягти гармонії із собою, жити в добрі і злагоді зі світом. Людина несе відповідальність за кожний свій вчинок. Давайте поговоримо про композицію або побудову твору. Пам'ятаємо, що кожен твір складається з експозиції, зав'язки, розвитку подій, кульмінації, розв'язки. Інколи в творах є епілог. Композиція твору «Павутинка». Експозиція. Будда прогулюється в раю. Зав'язка. Будда випадково заглядає в пекло і бачить Кандату та вирішує йому допомогти.
Розвиток подій. Негідник бачить павутинку і дереться нагору, прагнучи потрапити до раю. Кульмінація. Кандата дивиться вниз, на пекло, бачить грішників, що лізуть за ним, проявляє свою агресивну егоїстичну сутність. Розв'язка. Павутинка обривається над головою Кандати. Грішник тепер назавжди летить у пекло. Епілог. Будда розмірковує про нереалізований грішником Кандатою шанс. Будда і лотоси. Далі пропоную вам виконати декілька завдань для перевірки того, як гарно ви запам'ятали та зрозуміли цей твір. Перше завдання полягає у визначенні реального і алегоричного в новелі «Павутинка». Реальне. Кандата – великий лиходій. Можливість спокути гріхів. Алегоричне. Рай, пекло, павутинка з грішниками. Тепер поговоримо про образи твору. Один з цікавих та неоднозначних образів – це образ павутинки. Павутинка у розумінні Будди та у розумінні Кандати має зовсім різне значення. Павутинка у розумінні Будди. Усвідомлення та спокута гріхів. Свідоме прагнення до змін. Порятунок душі за добрі вчинки. Духовне сходження. Моральна відповідальність за свої дії. Зовсім іншою є павутинка у розумінні Кандати. Для нього павутинка – це можливість вибратися з пекла, не доведеться страждати на шпилястій горі і потопати в кривавому озері, можливість опинитися в раю, Перервана павутинка – неможливість духовних змін Кандати. Порятунок від фізичних страждань. Наступне завдання, котре я пропоную вам виконати, розкрийте прихований або ж символічний зміст образів новели «Павутинка» Рюноске Акутагави. Лотос, ріка Сандзунокава, Шпиляста гора, павучок, Криваве озеро. Пропоную записати зміст цих образів до зошитів. А тепер попрацюємо в групах. Групова робота. Поясніть обрані вами назви. Знайдіть кульмінаційний момент новели. Доведіть, що це справді кульмінація. Сформулюйте ідеї твору, спрямовані на вдосконалення людського «я», покращення моралі. Чи використав, на вашу думку, Кандата свій шанс на порятунок? Бліц-опитування. Відповіді на питання пропоную надати в усній формі і якомога швидше, не розмірковуючи. Які важливі запитання порушено в новелі «Павутинка»? Які вади людей засуджуються у творі? Як утілено у творі одну з провідних ідей буддизму – справедливість? До яких роздумів вас спонукала новела Рюноске Акутагави? Які риси японської національної культури знайшли відображення в новелі? А тепер останнє завдання сьогоднішнього уроку – компетентнісний тренінг. Оберіть варіант з правильною відповіддю. Перше питання. Автор називає Будду А. Мудрим, Б. Самотнім, В. Справедливим, Г. Добрим. Друге питання. Кандата не вибрався з пекла, бо йому бракувало А. Сміливості, Б. Сили, В. Пруткості, Г. Віри.
Готуючись до наступного уроку, пропоную виконати вам таке домашнє завдання. Підтвердіть або заперечте висловлювання, аргументувавши думку. Не можна сподіватися на спасіння, якщо сам не готовий урятувати кого-небудь. Без благородства та доброти всі старання й надії не мають сенсу. Дякую за урок. На все добре!